Директор компанії teff, компанія, яка займається е, пропагандою в буквальному сенсі не використовувати викопні джерела енергії, а заміщувати все відновлюваними, тобто біомасою. Мета дуже проста. Чим менше ми використовуємо викопних джерел, тим більше ми зберігаємо ресурси планети Земля. Це перше. Ну і на форумі тут, тому що е, всі тварини, в тому числі люди, вимагають тепла. Все те, що на форумі переробляється як готовий продукт, вимагає переробки, вимагає любе виробництво харчове, вимагає теплової енергії, парової, електричної. Це все те, що ми можемо задовольнити, використовуючи біомасу. Оце наше ключова, ключове завдання, яке ми собі поставили, донести до учасників цієї конференції, що у нас є паливо, ми можемо не залежати від якогось газу або викопних джерел, показати, як це, показати технології, як достати це паливо, як отримати його з полів і яким чином його е, спалити для того, щоб отримати теплову енергію. І все. Очікування, думаю, ми вже на другий раз на цьому форумі. Очікування досить великі, враховуючи велика аудиторія. Ми себе завжди показуємо, ми завжди ділимось всім своїм досвідом, який ми отримали за останні п'ятнадцять років.